Справилась зі своєю задачею, супчик готовченко, трошки попригрібала, іграшки <laughs> поскладала. Ну, тимча, це тимчасово. Нема ще діток моїх. От. Ну, а приїду, то обід, да вже малечу треба й спать укладати. А встане туди-сюди вже і, і, і дня немає. Та й таке. Говорила з дідуликом, явилась наша Аліса. Ви подумайте, скільки її не було. Це ми їхали вже у цей, у Кваси вже її не було. Бо сестра ж каже, що не прийду ж давати їсти, і нема вашої тої кішечки. Думала, що вже й не прийде. Прийшла, <laughs> каже, дідуля, явилася. Ну і слава Богу, значить, вже в нас усі дома, <laughs> кроме мене. Поки нема моїх малеч, подивлюсь трішки серіал. А то вже серіал доладній, ой-ой-ой. Я дивлюся триста тридцять чи шосту, чи сьому. Ну, я зараз знайду, яку я дивлюсь. Ну, не, так нема ж коли б, але хоч потрішки, по півсерії. Дивлюсь, вчора я користуся заснув, я і нарядила, і наушники, і очки, і включила. Відчуваю, що й самій спать хочеться. Да, думаю, де він дінеться? Ніде не дінеться. Отклала, да й це я зараз трішки подивлюся. Спіла баба <laughs> подивитися. Вже приїхали. Чуєш, цей домофон <laughs> телебенить, єлі добігла. Значить, будемо гратися. Стуня ще пішов на майданчик, так що один Маркуня прибіг. Хай ще з півгодинки пограється, до... щоб уже обідати. Та й у люлі. Оце таке, так що я трошки серіалу гляну.
Даніела, ну глянь на мене, така красива.
La strada e allora
Sulla macchina scendo e faccio
Guarda che siamo qua dove ci sono le strisce pedonali.
Spacca la faccia.
Un'orda di gente.
Вчора вечором дивилася блогерів. І я підписана на одну блогерку, вона з Києва. Я її не тільки знаю по сторіс, а трошки знаю особисто. Вона володіє приватними садочками в Києві, в Київській області. І вчора вона показувала свято в садочку, млинці, там ягоди, дітки у хустинках таких. І, ну, наші ж люди дуже розумні. Написали їй, що не вистачає тут, а там ще стояв самовар, млинці, самовар, різні ягодки там. Ну і розумні ж написали, не вистачає, самі розумієте, кого, та ще й водки там написали. І вона дала їм відповідь з Google, що самовар взагалі це пішов, в нього коріння зовсім, зовсім, зовсім не те, що пишете. От, то я вже думаю, сьогодні буду смажити млинці. Думаю, буду смажити млинці. У мене ж теж там є такі дуже розумні, можливо, не, не мої підписники, а просто заходять подивитися і, як гарно сказати. Тому я зразу <laughs> загуглила і, ну як, заранше підготувалась. Во. Вже цвітуть дерева, квітнуть. Я вже зразу в повному бойовому. Буду зразу робити тісто на блинці, зараз покажу вам розпаковочку. Завжди звертала увагу на цей шоколад. Чомусь він мені нагадує дубайський. Ну, коротше, це точно не дубайський, але купила попробувати. Я весь час на нього дивлюся і, і не купляю. А сьогодні думаю, а, скільки того життя. Да, доця? Ну, оце зав'язала. Тож я й зав'язала. Так, банани. Руб шістдесят дев'ять, фунт шістдесят дев'ять. Купила три перчинки, бо собачкам не вистачить до закупів. Нема вибора перцю тут. Лимончик взяла. Оці смачненні помідори. Смачненькі помідори, дороговаті вони, чотири фунта щось. Ну, вони просто пахнуть грядкою і все. Краще взяти цих трошки, ніж взяти крем-сир взяла. Таких яблучок взяла. Якось я сьогодні не підготовилась до розпаковки. Отаких взяла. Бо і фрукти закінчились. Огірок взяла, може салат зробимо, огірочки, помідорчики. Рибку таку взяли, талапію взяли, взяла. Так, ну і далі. Взагалі тележка була важкувата, і тягнути було важко. Почки. Сьогодні безплатно не дав. Дума, просто я сьогодні брала в нього одні почки. Ну, дума. Ну, коротше, мене пончики зупинили, я не взяла, а коли побачила мій любимий щербет, думаю, що його нема в магазині, а він в другому місці лежить. Тепер я знайшла. Коротше, мандарини. Є по два фунти з копійками, і є по фунт дев'яносто дев'ять. Я взяла по фунт дев'яносто дев'ять. Непогані наче. Зелену цибульку, бо я її дуже люблю. Кріп взяла. Так, що я ще взяла? Яйця, бо ми цей раз на закупах брали один лоток і там небагато, якщо мені на млинці, то сметанку взяла. Це вже польський. Масличко, вершки.
Хлібчик такий, ковбаска така, сир кисломолочний чотири штуки. Сир чотири я сказала, отакий сир взяла дві пачки. Бо в нас Боня вечором, коли в туалет їй треба вийти, то вона ліниться і треба заманювати її сиром. Шматочок сиру маленький даєш, і вона тоді біжить. Взяла ожи, ожина, ні, лохину, лохина, джем, ну, може ж, ну, до, до млинців хто захоче. Взяла печінку курячу і взяла індик. Сосиски це, да? Сосиски. Я це путаю, сердельки, сосиски. Ну і два цукор ванільний. Це все, що я взяла. Що я потратила? Коротше, все, що було, все потратила.